В мене в житті вже є приклади того, що я візуалізувала і все збувалося. Наприклад, те, що я зараз живу в Черкасах, це теж моя візуалізація. Я хотіла цього, я про це думала, і я уявляла собі, як це має бути. І це саме так і сталося. І квартира в тому районі, що я хотіла. І це був потолок тоді на той момент моїх мрій. Я навіть не могла подумати, що за 3 місяці це все збудеться. І от зараз я розумію, що все це реально, але страшно. Щось мені боїться. Я думаю, що це розум боїться цих змін.
Відразу хочеться підмітити відносно візуалізації. Насправді, ми все своє життя із самого дитинства отримуємо все, що уявляємо. Тільки зазвичай люди не концентрувалися на цьому, люди не знають, для чого ця візуалізація. Іншими словами, уява. Да? Для чого от нам ця уява? Ми звикли уявляти все із точки страху, тобто, що мені страшно, да, що ой Боже, може таке відбутися, може таке відбутися. Но уява нам дана як дар для того, щоб ми робили те, що робив раніше Бог. Да? Тобто, щоб ми творили, щоб ми своєю думкою, своєю уявою прям намірено створювали те, що хочемо. А іншими словами, те, що я в попередніх голосових говорила, що ми насправді не те, що створюємо, да, як, наприклад, зварити суп, то ми там беремо окремо інгредієнти, а потім уже створюємо готовий суп. Тут ми своєю увагою, цією внутрішньою, да, візуалізацією, уявою створюємо під словом обираємо. Які б у нашій голові фентезі не були, вони взялися не просто з воздуха. Коли ми перебуваємо в своєму аватарчику, мається на увазі, допоки ми не вийшли свідомістю із его-програми, то до того часу в нашу голову приходять різні фентезі, які прописані конкретно в рамках аватара, тобто те, що люди називають доля. Це програми, які внесені іще до твого народження. І коли вони випливають у тебе як на екрані, наприклад, телефона, комп'ютера, наприклад, як рекламка, да, от фігасі, вона вилетіла на екран під час перегляду відео в YouTube, якщо ти не заплатила. І от ідентично така от якась картинка будь-якого сюжету з нашого життя, вона спливає, тому що вона вже є на нашому шляху. І кожного разу ми навіть не розуміємо, да, от як відбувається, но ми обираємо ту чи іншу картинку, потім на ній довше фокусуємо свою увагу, і вона в ближайший час стає реальністю в нашому житті.
Раніше такі картинки реалізувалися трохи згодом, тобто проходило досить таки багато часу. Могло бути, наприклад, там, місяць, 2 місяці, 3, в залежності від того, наскільки вона, ну, скажімо, далеко, да, чи близько від твого сьогоднішнього стану, образу життя і так далі. Ну, наприклад, я живу в Україні, но уявлятиму, що я живу десь в Італії. Якщо настільки далеко картинка від мого реального сьогоднішнього сюжету, то тоді треба для цього час. І зазвичай, якщо довгий час ми фокусували увагу, наприклад, на тій же ж Італії, ми бачили, да, як я там, наприклад, живу, що я роблю, як я гуляю по тій Італії, ну, умовно, так? Тобто в результаті воно приходить. Но зазвичай як приходить? Тобто для того, щоб тобі, ну, наприклад, у кухонному столі там поставити нові, там, не знаю, виделки, там, ложки, бо ти собі купила, да, то треба що зробити? Треба вийняти старі, звільнити місце, щоб прийшли нові. От тут і прикол. Люди зазвичай також не розуміли ніколи, чому в моєму житті такий кошмар якийсь, такий ужас. Все зникає, все якось ніби, да, я втрачаю, все йде десь кудись, непонятно куди. Тільки по тій причині, що матриця почала звільняти місце для нового. І якщо мова йде, наприклад, прямо про переїзд в іншу країну, да, по суті, зовсім новий образ життя, да, то понятно, що складуться купа різних обставин, де ти втратиш, скоріше всього, дуже всього багато. Чому я кажу втратиш? Тому що людина або свідомо обирає, знаючи цей механізм, і розуміє, що да, треба буде то, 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 то залишити, продати, віддати, щоб переїхати. Так? А люди зазвичай роблять так, тобто помріяла, поуявляла, а в результаті забула. Через те, що забула, коли приходить час, наприклад, чоловік пішов кудись, <laughs> не знаю, знайшов собі іншу. І ти така: боже, та чого, та що таке? А це тому, що ти, наприклад, захотіла поїхати і жити в Італії, а він і його історія, його картинка життя, вона не співпадає.
І тому матриця так робить, що він іде, щоб не заважав тобі далі рухатися. Потім буває так, що раз і відбувається щось, що ти там втрачаєш, не знаю, роботу. Якого хрена, да? Людина <laughs> плаче, кричить, страждає, печаль, біда. Знову ж таки, чого? Бо вона забула то, що, наприклад, вона уявляла, як вона буде жити в Італії. Ну, певний період, да? Вона прямо прожила ці кадри. А потім, через те, що забула, вона не може прийняти, як кажуть, текучі події, да? То, що зараз відбувається, бо вона не розуміє, чому це все діло відбувається. А насправді воно відбувається тільки тому, щоб знову ж таки розгрузити сьогоднішню твою картинку і перевести тебе на новий рівень життя. От, тому і в твоєму випадку, враховуючи, да, що і там розвод, і з будинком, і так далі, тому що тебе чекає божественне майбутнє, про яке насправді твоя душа всередині мріяла. Тільки сам мозок, да, який запрограмований стандартно, боїться. Да, він боїться тільки тому, що він оцей механізм до кінця не може уловити. Навіть якщо ніби щось розуміє, то він іще не підв'язав достатню кількість доказів, що дійсно воно так. Хоча мене радує, що ти зараз вже почала бачити, що дійсно, да, було раніше так, що моя візуалізація реалізувалася. Тут просто який момент? Знову ж таки, ти згадала конкретний кадр, де твоя візуалізація здійснилася. Скоріше всього, ти прям тоді, певний період, свідомо, да, фокусувала свою увагу на цьому місці проживання. Но всі там, наприклад, кадри до того, які тобою уявлялися, вони були на автоматі, тобто на автопілоті. І ти не могла цього всього, ну, якби, да, зафіксувати. Ти не розуміла, що насправді все твоє життя, воно було створене тобою. Тільки то запам'яталося, на чому ти дійсно, як кажуть, да, сіла і сфокусувала свою увагу. А то, що ми йдемо по вулиці і думаємо, то, що ми перед сном думаємо, то, що ми в пориві емоцій думаємо, да, і проживаємо, уявляємо, ми про це потім забуваємо. Тому що самі програми, вони самі по собі включаються, тобто автоматично воно спрацьовує. Сам аватар не може існувати без програм. Він 24/7 функціонує з допомогою програм. І от та наша задача, якщо ми хочемо свідомо переміститися чи в одну, чи в другу роль, або ми хочемо свідомо змінити там свої доходи, змінити місце проживання, змінити, наприклад, ту же ж родину, да, щось не то. Тобто, коли ми оце все свідомо хочемо, то, ну, чуть-чуть проще, да, бо ми розуміємо, що до чого і як. От. А в основному, ну, ми поки не знаємо, поки не розуміємо, поки от воно все так у сні відбувається, то, по суті, воно само за тебе працює по тим лініям, по яким ти, кажу, з самого початку сюди прийшла, ти дограєш в цьому житті, в цьому аватарі то, що ти грала в минулому. Тобто там десь прервалася гра, ти щось завершила, да, ти якийсь досвід там отримала, а зараз дубль 2. От. І коли ми прокидаємося, ми свідомо починаємо на це все дивитися, то воно все стає по-другому. От. Ми починаємо це бачити, ми починаємо це розуміти, в нас вже з'являється якась, ну, більш логічна, як то кажуть, цепочка. От. Тому всі наші бажання, вони реалізовуються до єдиного. Навіть ті, які негативні. Тобто Бог здійснює все для тебе, для тебе як аватара, тому що насправді ти як дух, вище я, бо душа – це програма навчання, да, тобто душа – це одна, а якби вище я, да, от сам дух – це інше, тобто це от є ти насправді, тобто це є той Бог, для якого твориться вся ця реальність. І куди б Бог не подивився, в який кадр він би не увійшов своєю уявою, і <laughs> якщо він, да, затримується на тому кадрі, то матриця розуміє, що ага, значить Бог вирішив подивитися от таке кіно. І включається цей фільм, і ти починаєш його дивитися. Но допоки немає єдності, да, між аватаром і духом, вищим я, то оця вся розділеність, вона убиває, тому що ми не розуміємо, да? Аватарчик сам розум, сама програмка, вона ніхрена не може поняти, чого, ну чому, ну в смислі все здійснюється, ну як так, ну от, ну так, тому що в твоєму конкретному світі, саме в твоєму, там, де часть ця енергії, да, от ти правиш ти як Бог, воно все в твоєму світі 24/7 здійснюється за твоїм запитом. Аватар забув, а потім психи. Тому що, ну, аватар, <laughs> йому, по суті, свойственно забувати все, так як він в основному спить і ведеться за всім назовні. Знаєш, коли мала дитина, коло якої батьки там уті-путі з всякими іграшками, да, і кожного разу увагу дитини відволікають.
Тобто навіть коли дитина щось там, да, задумалася, щось творить, батьки відразу: а що вона така, що вона, щось вона там сумна, да? А давай будемо клоунами і будемо якось веселити. І от кожного разу, навіть з самого малесенького, ми привчаємо, да, дітей, щоб вони звертали увагу не на свій внутрішній стан і світ, а навпаки, щоб вони звертали увагу на зовнішній. От і тому така розділеність, така проблемка. Коли є конект Бог, дух, ми тоді вже не розділяємося. Тобто ми розуміємо, що вся до самих деталей наша реальність, вона для нас, суто для нас, тільки для нас. Всі обставини, все, що відбувається, тільки для нас.